одинадцяте лютого, неділя. За вікном сонце і дощ одночасно. Можливо, навіть буде сніг, подивимось, що нас чекає сьогодні.
Погода, так як я і показувала, і розказувала. І дощ, і сонце, то захмарюється, то все нормально. Зараз зайдемо в Жабку, в мою любиму. Я от дуже-дуже люблю каву з Жабки. Вона, ну, на фоні всіх цін дуже прям така приємлива, ну і вкусна. Туристів на Крупувках багато, всі гомонять. Я не знаю, чи мене буде чути, чи ні. І дуже всі дивляться в те, як Валік мене знімає. Всім прям дуже цікаво камера. Тому сьогодні я прям в центрі уваги. Супер! Мені прям це подобається. У мене був друг, коли ще в школу ходила, він так на два роки був старший, і потім він поїхав вчитися в місто велике. І він розказував, що йому ніколи не подобалось ходити просто, щоб його ніхто не замічав. І тому він постійно фарбував волосся в якийсь цікавий колір, або ще щось робив зі своїм зовнішнім виглядом для того, щоб навколишні люди, всі, хто його бачив, щоб звертали на нього увагу. Тому я зараз чувствую себе ним. Вова, якщо ти мене дивишся, ну, думаю, що ні, ну вдруг, то тобі привіт, вітання від мене з Закопан. Так що да. Сьогодні я в центрі Крупувок. Людей. Тут у нас е, можна побачити, а ну, Валік, покажи. Тут у нас стоять всякі е, персонажі, з ними можна сфотографуватися. Ну, але це стоїть двадцять злотих, і мені вони не дуже подобаються, як самі такі люди, тому що вони дуже агресивні, хочуть, щоб їм платили і безкоштовно нічого не хочуть робити. Всі порозходилися, на Круповках пусто, і я в центрі. Ти бачив? <laughs> Ось подивися, ніде немає людей, тільки я. Так що отак от. Кава в Жабці маленька капучино шість дев'яносто дев'ять. Костьол на Круповках пів полудень. Костьол на Круповках полудень, дванадцята година.
І обійшли. Біля нас ніхто не йде, тому що ведеться відеозйомка. Все, Т В центральне знімає саму важну персону на Крупувках. Ой, да.
Є такий звичай, коли людина щось знімає, якусь зйомку, ніхто не заважає, навмисно в кадр не лізе, не так, як в деяких інших
Так, так, так. Місця, да. Тут якось всі дуже лояльно до цього відносяться, да, і, і вони розуміють, що хтось хоче зробити собі якесь там на пам'ять фото або відео, тому ніхто не заважає тобі і стараються, так знаєте, обійти і дати тобі місце для зйомки.
чемні.
А мені вони не заважають, тому що я все одно йду по своїм ділам. І, в принципі, ніхто нікому не заважає. А тут у нас цей струмочок, який проходить повз е, все містечко. Дивіться, яка чиста вода. Яка чиста вода. Круто. Все, йдемо. Треба було перейти на ту сторону. Через переход, да? Ну, йдемо.
No raczej.
А тут у нас продають дуже класні такі з овечої шерсті одіяла. Дуже класні. Коштують вони десь, напевно, триста злотих. Ну, вони прям теплючі-теплючі. І ще такі є. Ідіть зі мною.
Чехлы из дерева.
Чехли на телефон з дерева. Дивіться. Це супер. Це щось... Я такого ще не бачила. Дивіться. Чохли з дерева. Круто. Круто. А тут на цю сторону Є теж такі ковдри великі, ну вони вже як із, я навіть не знаю, такий м'якенький матеріал, не знаю, що це за матеріал, ну класні. Вони десь по сто вісімдесят злотих. Колись запитувала. Зараз не питаю, ну колись запитувала, десь така ціна. Ну, можливо, трошки дорожче зараз, бо ціни виросли, зрозуміло, що на все. Виростає мінімальна заробітна плата в Польщі і ростуть ціни, ну, як і скрізь. Так, нам сюди. А чому? Ну, пошли туди. Ой. Так, тут у нас піцерія. У нас. Ну, не у нас, а у...
Ми сюди прийшли, якщо що.
А, ми сюди прийшли. Представляєте, ми сюди йшли, я думала, в інше місце. Ну, йдемо, подивимося, що тут за черга. Хочеться сьогодні, знаєте чого? Хочеться сьогодні шаурму і вино гжане.
Там є ж кебаби, якщо що.
Будемо замовляти. Я хочу шаурму із сиром. Подивимось. Як вам тут? Пишіть в коментарях, чи подобається вам ця атмосфера цього закладу.
М.
Кебаб?
Кебаб піта.
Так, покажи ціну. Ні. Е... І так, піца кебаб, дев'яносто дев'ять злотих. Вино гжане маленьке, пиво гжане середнє, напевно. І що ми ще, і що ми ще заказали?
Два кебаби піта, один з сиром, один з
І два кебаба піта, один з сиром, один звиклий. дев'яносто дев'ять злотих. Ну, такий собі відпочинок, не дешевий. А це видають такий, що це таке, сигнал якийсь, брелочок, він буде сигналізувати про те, що вам вже приготували вашу піцу або кебаб. Чекаємо, як спрацює. Ну що, пробуємо гжане вино?
Вживання алкоголю шкодить вашому здоров'ю.
Так.
Споживай відповідально.
Ой, дзвонить, дзвонить, треба бігти. Ого. Цікаве. А лаваш не такий, як у нас, я вам хочу сказати.
Ну, піта, булочки.
Ага, це ж, це ж не лаваш, бачите, це ж я трошки не часто так їм. Це булочка. Ой, господи. Щось там происходит. Смакую.
Гаряче.
У мене упала курточка. Сьогодні буде мукбанг вместе з вами. Так що насипайте собі їсточки.
М'ясо.
Ой, ти це знімеш?
М'ясо. М'ясо у нас мішане, соус мішаний, у Ліди з сиром, у мене з рибою. Не, у мене з сиром, у Ліди з рибою.
Переплутали трохи.
Дай мені.
Ні. Ну, сильно шипить в камеру.
Так сильно не мартасипаться.
Смачно. Правда. Дуже смачно. Розкажіть, будь ласка, скільки зараз в Україні, або якщо ви дивитесь не з України, коштує кебаб?
Цей з сиром вийшов у нас. Ага. Не так. двадцять сім злотих, плюс сир то є тридцять два злотих, тридцять два злотих то десь вісім євро.
вісім євро. А якщо в гривнях, то триста гривень. Подужала тільки половину. Дивіться, скільки залишилося. Валік хорошо у мене доїсть, тому що ну прям дуже багато, дуже вона велика і ситна. Ще ми вдома перекусили і взагалі не, не, не можу вмістити в себе. Тож Валік доїдає.
Угу.
Є. Рекомендую це місце, якщо хтось буде в Закопаному, кебаб, як він називається, під Губалувком. Тут можна з'їсти смачний кебаб, випити гжанець і, в принципі, посидіти, відпочити.
Піцу.
Ціна, ну, така середня на Закопане.
Плюс велике, що можна зарядити телефон.
Отак.
Дуже багато розеток вільних.
Так, так, це дуже класно, тому що не завжди, коли ти заходиш в якесь приміщення, є достатні, достатня кількість місця, де можна зарядитись телефоном. А для туриста, як ви знаєте, це саме головне. Забираємо своє сміття і викидаємо.
Сміття посортоване буде.
Так, так. Мальчика сними. На фоні поліція і наші ті, які співали цигані, вони вже не співають, вони пішли, тому що, як я в минулому відео розповідала, що їм нельзя цього робити на Крупувках. Тому, коли приїжджає поліція, вони ховаються, ну, тобто не співають. А коли поліція приїжджає, то вони знову виходять і знову співають і заробляють гроші.
Це вже третя група, ну, на території Крупувок. Перша була внизу, потім на середині і ці зверху.
Я вважаю, що це сьогодні остання може бути.
Зараз підемо, можливо, там ще буде четверта.
Бо сьогодні неділя
А тут знайшли нас. Зараз ми за ними піддивимось.
блогерів.
Блогери номер один в Ютубі. Ось вони. Блогери, блогери.
Без камери не надо ля-ля, ніхто не...
Ви ж поближче так.
А отой танцює, бачила?
Ну.
Ми йому тільки даємо гроші, тому що він, блін, ну по-настоящему.
Без настрою Максим. Без настрою Максим щось. Неділя. Хто працює в неділю, всі без настрою. сто відсотків. Я тільки не працюю в неділю, тому я завжди в настрої. Так, туристів на Крупувках, я вам скажу, дуже багато. До речі, моя ціль в цьому році це покорити Гібон. Бо я що просто гуляю. Хочу покорити Гібон в цьому році. Хочу таке фото. Як думаєте, буде чи ні? Думаю, що буде. Диви.
Парк, який знаходиться недалеко від Крупувок. Тут ми так літом, коли гарна погода, частенько з Богданом гуляли. Бабушка обично з Богданом тут теж гуляє. І вирішили сьогодні теж пройтись тут, подивитись, погуляти. Так, цікаво тут. Ну, тільки не дуже чисто. Так посипали е, дорожки. І тепер ідеш так по камінцях. Не дуже зручно. Ну, то таке. Ну, то таке. Дуже цікаво подивитися на реставрацію цих будинків в Закопаному, які вони були раніше і які вони зараз. Класно. Різні готелі такого місцевого рівня. Ну, не е, частні, а такі. Ну, хоча, напевно, вже зараз тут все частне. Ну, але так, що було раніше, наприклад, і як зараз, то цікаво. А там в горах іде сніг. сто відсотків. Дивіться, ті, ті хмари, тучі, то є сніг в горах. А до нас може дійти тільки дощ. Снігу не буде. Такі охоронці тут на території. А, так, значить, гуляємо, ходимо, відпочиваємо, дощик іде, ну нас це не зупиняє, тому що неділя, потрібно якось використати цей день е- з користю і погуляти. Але я так думаю, що ми вже вам назнімали так багатенько всього цікавого. Зараз буду це все монтувати і вже додавати до Ютубу, тому що е, у мене заряд батареї закінчується і далі не можу вам продовжувати зйомку. Тому маю надію, що ви зі мною дуже гарно погуляли, випили кави і відпочили. Просто відпочили. Сьогодні таке відео, знаєте, відпочиваюче. Тож всім гарного, чудового настрою, мирного неба над головою і всього-всього самого найкращого. Бережіть себе. Ну, ви представляєте, це після шаурми, чи що ми там їли, кебаб, отака ще картошка, ще з таким салатом. Куди його все? Попробую перебити все кефірчиком, може, поможе.
Поху... Може, похудаю.
<laughs> Може, може похудає.
Картошка з кислячком, як в детстве.
З ким?
З кисляком.
А, ти без капусти?
З капустою.
Так, в дитинстві не було із капустою, з кислячком. В дитинстві було. Так що, я пересолила картошку чи?